Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай в святій ряднині слухняним ласощі несе. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне. Отець святий про всіх все знає, хоч любить нас та бачить все. Він чемних, лагідних вітає і радість їм за це несе. Прекрасне свято це у грудні, приносить віру в чудеса. І знають всі, що в тяжкі будні віра у святість все спасе. У кожній країні є свято, там Санта-Клаус, в іншій Дід Мороз. Та ми любим Миколая, нас багато, бо з нами Матір Божа та Ісус Христос.